Начальник принижував підлеглу на роботі, але забув, що правда завжди виходить назовні. Та ви хоч щось умієте, окрім як папірці перекладати? Голос Пархоменка розрізав тишу офісу, наче ніж. Усі колеги завмерли, а Марина відчула, як у грудях пече від сорому. Начальник стояв над її столом, тримаючи звіт, який щойно жбурнув перед нею. «Дивіться, що ви наробили. Через вас ми можемо втратити клієнта». Він кинув погляд на співробітників, наче закликав їх бути свідками приниження. І ніхто не встав на її захист. Марина сиділа, намагаючись зберегти рівний вираз обличчя. Вона відчувала, як щоки палають, а пальці, що стискали ручку, трохи тремтять. На столі перед нею лежав звіт, у якому, за словами Пархоменка, були грубі помилки. Вона знала, звіт складений правильно, але хто повірить їй, коли начальник так упевнено говорить про її професійну неспроможність? Ви хоч розумієте, скільки грошей ми можемо втратити? Він не стишав голосу, щоб усі чули. А ще в нас зарплати затримуються. Ви думаєте, це просто так? Може, варто замислитись, хто в нас тут працює? Кілька колег швидко втупилися в екрани, роблячи вигляд, що їх це не стосується. Лише Іра з бухгалтерії кинула короткий співчутливий погляд. Марина вдихнула і спробувала відповісти спокійно. Усі дані я перевірила двічі. Якщо є помилка, я готова її виправити, але... Але, перебив він, у вас завжди але, ви тут рік працюєте, а результату нуль. Він різко розвернувся і пішов до свого кабінету, грюкнувши дверима так, що аж скла задзвеніли. Марина опустила очі на цифри в таблиці. Щось у них її насторожило. Дві великі суми, одна і та сама дата, але різні рахунки. І обидва платежі проводилися через відділ Пархоменка. Може, це збіг, подумала вона, але відчуття, що тут щось нечисто, не відпускало. В обідню перерву вона залишилася в офісі сама. Відкривши програму бухгалтерського обліку, почала переглядати рух коштів за останні 3 місяці. Чим більше вона дивилася, тим більше збігів знаходила. І щоразу фігурував підпис Пархоменка. З коридору долинув звук кроків. Марина швидко закрила вікно програми. У дверях з'явився сам Пархоменко з кавою в руках і тією самою самовдоволеною усмішкою. «Що, працюєте?» Його тон був саркастичним. «Не переживайте, якщо клієнт піде, знайдеться інший. А от якщо я вирішу, що ви тут не потрібні...» Марина мовчала. Але в голові вже визрівав план.
Наступного ранку Марина прийшла на роботу раніше за всіх. У коридорах ще пахло свіжо завареною кавою від охоронця, який чергував уночі, і слабким ароматом мийного засобу. Вона тихо зачинила за собою двері свого кабінету, увімкнула комп'ютер і вставила маленьку флешку у порт. Її план був простим, але ризикованим – скопіювати всі фінансові звіти, що проходили через відділ Пархоменка за останні півроку. Вона знала, якщо він дізнається, у неї можуть бути серйозні проблеми. Клацаючи мишкою, вона відчувала, як серце стукає у скронях. Кожне завантажене на флешку повідомлення «Копіювання завершено» давало їй маленьке відчуття контролю. Вона вже закривала останній файл, коли в коридорі пролунав знайомий важкий крок. Прокинулись, рання пташко, голос Пархоменка змусив її здригнутися. Він з'явився у дверях, тримаючи в руках великий стакан кави. Що таке термінове ви робите, що аж о 7:00 на роботі? Марина швидко натиснула комбінацію клавіш, і на екрані з'явився звичайний робочий документ. «Перевіряю відправку рахунків», – спокійно відповіла вона, роблячи вигляд, що зосереджена. Він пройшовся кабінетом. Його парфум, різкий, важкий, з нотами тютюну, заповнив простір. Зупинився біля її столу і подивився на монітор. «Сподіваюся, цього разу без але», – кинув він і пішов. Марина дочекалася, коли його кроки зникнуть у коридорі, і видихнула. Флешка з даними вже була у внутрішній кишені сумки. Упродовж дня вона встигла кілька разів переглянути частину копій на своєму домашньому ноутбуці. Схема почала вимальовуватися чіткіше: фіктивні платежі на підставні рахунки, підписи Пархоменка, змінені дати переказів. Та ввечері, коли вона вже збиралася йти, у кабінеті задзвонив службовий телефон. Вона підняла слухавку, і в трубці пролунав чоловічий голос. «Марина, якщо не хочете, щоб на вас повісили розкрадання, припиніть ритися в чужих справах». Він поклав слухавку, не давши їй відповісти. Холод пробіг по спині. Вона зрозуміла, хтось дізнався. Наступного дня атмосфера в офісі була напруженою з самого ранку. Марина помітила, що кілька колег дивляться на неї якось інакше, одні з цікавістю, інші з підозрою. Хтось навіть переставав говорити, коли вона заходила до кімнати. О 10-й ранку секретарка Пархоменка, Катя, зайшла до бухгалтерії і сказала: «Марина, начальник просить вас до себе, з документами». Її тон був холодним, наче вона передавала вирок. Кабінет Пархоменка був великий, із панорамними вікнами на центральну вулицю міста. На столі новий ноутбук, дорога ручка, підставка з візитками. Він сидів у кріслі, розвалившись, і тримав у руках якусь папку. «Сідайте», – його голос звучав спокійно, але очі були холодними.
Ви знаєте, що мені щойно повідомили? Марина мовчала. Виявляється, в нас хтось має доступ до внутрішніх фінансових документів, на які не має права. І цей хтось ви, він кинув їй на стіл кілька роздруківок із відмітками часу входу в систему. Це серйозно, Марина. Вона подивилася на папери і відчула, як у грудях піднімається хвиля обурення. А ви знаєте, що у ваших звітах є транзакції на рахунки, яких не існує? Запитала вона рівно. Він різко підвівся. Ви мене звинувачуєте? Голос зірвався, але швидко став тихим і майже шиплячим. Зважте на слова. У цей момент двері кабінету прочинилися, і всередину зайшов фінансовий директор підприємства, пан Кулик. Це була рідкісна поява. Він працював у головному офісі і в філії з'являвся раз на кілька місяців. Пархоменко, сказав Кулик, не дивлячись на Марину, мені треба з тобою поговорити. Зараз, відказав той, але голос його був вже не таким впевненим. Кулик зачинив двері, і Марина почула уривки фраз: звітність, нестиковки, розслідування. Вона відчула, що Пархоменко не діє сам і що, можливо, його прикриває хтось вище. Коли вона вийшла з кабінету, Катя кинула їй тихий шепіт. Обережно, вони давно ділять цей бізнес. Марина пішла на своє робоче місце, стискаючи сумку з флешкою. Тепер вона знала, у неї в руках може бути ключ не тільки до викриття Пархоменка, а й до цілого ланцюга крадіжок. Того вечора Марина залишилася в офісі одна. З вулиці долинав шум міста, десь неподалік сигналили машини. У дворі грюкнули металеві ворота. Пахло свіжозавареною кавою з кухні, але вона навіть не мала часу налити собі чашку. Вона сиділа за комп'ютером, підключивши флешку, і переглядала копії внутрішніх фінансових документів. Її очі втомлено ковзали по цифрах, поки раптом не зупинилися на одній деталі. У кожній транзакції, що викликала підозру, фігурувала одна і та сама компанія-посередник з Києва. І підпис відправника – особистий електронний ключ Пархоменка. Марина відкрила сайт цієї компанії. Там було всього кілька сторінок, але у розділі «Контакти» значилася адреса, яка збігалася з адресою квартири, де, за її інформацією, мешкала сестра Пархоменка. Вона зробила скріншоти, зберегла копії на кілька носіїв, навіть на свій особистий хмарний диск. Серце билося швидко, бо вона розуміла – це вирішальний доказ. Саме в цей момент у коридорі пролунав різкий звук кроків. Двері до бухгалтерії відчинилися, і в них увійшов Пархоменко. Його обличчя було напружене, очі блищали холодом. «Що ви тут робите так пізно?» Він подивився на її монітор, але Марина встигла мінімізувати всі вікна. «Завершую роботу по звітам», – відповіла вона рівним голосом. «По звітам, кажете?»
Він підійшов ближче і сперся руками об її стіл. Ви, мабуть, вважаєте себе дуже розумною, але я вам скажу одне. Завтра зранку напишете заяву на звільнення. За власним бажанням, інакше буде гірше. Він випрямився і вийшов, грюкнувши дверима. Марина сиділа нерухомо кілька хвилин, намагаючись зібрати думки. Її серце билося так, що вона відчувала його удари в скронях. Вона знала, у неї залишилася одна ніч, щоб вирішити, тікати чи боротися. І саме тоді на її телефон прийшло анонімне повідомлення. Зустрінемось завтра о 8:00 біля головного офісу. У мене є інформація, яка допоможе тобі добити його. Ранок був холодним і туманним. Біля головного офісу підприємства, великої будівлі зі скляним фасадом, стояли кілька людей, що поспішали на роботу, тримаючи в руках гарячі стаканчики кави. Марина зупинилася неподалік, вдивляючись у натовп. До неї підійшов невисокий чоловік у темній куртці з капюшоном, який майже повністю прикривав обличчя. У руках він тримав папку. «Ви Марина?» – тихо спитав він. «Так, ви написали мені». Він кивнув і швидко озирнувся. Чи ніхто не стежить? Я працював у відділі Пархоменка до вас. Він звільнив мене, коли я почав ставити зайві запитання. Я зберіг копії деяких контрактів і банківських переказів. Тут чорним по білому видно, як він переводив гроші через фірму на ім'я своєї сестри. Марина взяла папку і відчула, як усередині стискається від хвилювання. Але в ту ж мить позаду пролунав знайомий глухий голос. «Ну-ну, і що ми тут робимо з самого ранку?» Вона різко обернулася. Пархоменко стояв за кілька кроків у дорогому пальті з тим самим холодним поглядом. У руці він тримав сигарету, і дим від неї різав ніс. «На роботу йду», – швидко відповіла Марина, намагаючись приховати папку за спиною. Разом із цим другом, він кивнув на незнайомця. Ви думаєте, я не бачу, з ким ви зустрічаєтесь? Чоловік у капюшоні зробив крок назад. Я вже піду, сказав він і швидко зник у натовпі. Пархоменко підійшов ближче. Його голос став тихим, але кожне слово впивалося, як лезо. Ви граєте в небезпечну гру, Марина, і вона для вас закінчиться погано. Він кинув недопалок на землю, розчавив його підбором і пішов у бік офісу. Марина стояла, стискаючи папку під пальтом, і відчувала, як по спині пробіг холод. Вона знала, що тепер у неї в руках було достатньо, аби його знищити.
Але також знала, він зробить усе, щоб знищити її першою. Марина сиділа за своїм столом і дивилася на папку, сховану в шухляді. Пальці тремтіли, хоча в кімнаті було тепло. Вона вже вирішила, сьогодні вона передасть ці документи безпосередньо керівництву головного офісу. Але знала, Пархоменко не дасть їй вільно вийти з будівлі. О 10:15 у дверях з'явилася секретарка Катя. «Марина, вас викликають у кабінет». Вона відчула, що це не просто так. Пархоменко сидів за столом, перед ним лежав її особовий файл. «Ви не виконали план за цей місяць», – почав він, не дивлячись у вічі. «Тому я змушений підготувати наказ про ваше звільнення». Через план? Марина дивилася на нього холодно. Чи через те, що я знайшла ваші ліві рахунки? Він підняв голову, і його усмішка була крижана. «Обережно, Марина. У мене є друзі, які вирішують проблеми тих, хто любить лізти не у свої справи». Вона вийшла, не відповівши, але замість свого робочого місця попрямувала до виходу. Папка була в сумці, і кожен крок здавався важким. На вулиці вона викликала таксі до головного офісу. Дорогою водій вмикав новини, і Марина мимохідь почула: сьогодні у кількох регіонах проходять перевірки великих підприємств у рамках антикорупційного розслідування. Її серце вдарило сильніше, час працював на неї. Коли вона зайшла у приймальню головного офісу, секретарка вже збиралася сказати, що директор зайнятий, але Марина поклала папку прямо на стіл. Це терміново. Тут дані про багатомільйонні розкрадання вашим співробітником. У цей момент її телефон завібрував. Повідомлення від невідомого номера. «Ми знаємо, де ти зараз. Не встигнеш вийти з офісу». Вона підняла очі на секретарку, яка блідла, читаючи перші сторінки з папки. Десь у глибині будівлі почулися кроки, важкі, швидкі, впізнавані. Двері до кабінету генерального директора відчинилися різко, і в приміщення увірвався Пархоменко. Його обличчя було червоним, а рухи різкими. «Вибачте, але це мої документи». Він кинувся до столу секретарки, намагаючись вихопити папку. «Секундочку», спокійно, але з металом у голосі зупинив його генеральний директор, сивий чоловік у темному костюмі. «Що це за документи і чому вони містять підписи, які збігаються з вашим електронним ключем?» «Це фальшивка», – швидко відповів Пархоменко, переводячи подих. Її робота була провальною, вона мститься. Марина зробила крок уперед. Це не фальшивка. Кожну з цих транзакцій можна перевірити в банку. І ось роздруківка сайту фірми-посередника, оформленої на вашу сестру. Вона поклала перед директором роздруківку з адресою. Генеральний директор взяв документи, його погляд похолоднів.
"Викличте службу безпеки", коротко сказав він секретарці. Пархоменко спробував змінити тон, заговорив майже благально. "Послухайте, ми можемо домовитися. Ви ж розумієте, що це непорозуміння." "Єдине непорозуміння тут, – перебив його директор, – це те, що ти думав, ніби ми не побачимо твоїх крадіжок." У дверях з'явилися двоє чоловіків у темних костюмах. Вони підійшли до Пархоменка, але він різко відступив. "Ви ще пошкодуєте", – кинув він Марині, і його голос зірвався на крик. "Це ви пошкодуєте", – покійно відповіла вона, відчуваючи, як у ній уперше за багато днів з'являється відчуття сили. Служба безпеки вивела його з офісу, а директор жестом запросив Марину пройти до кабінету. Вона сіла, і вперше за весь цей час плечі розслабилися. "Дякую, що принесли це", – сказав директор. "Ви розумієте, що це врятувало компанію." Марина кивнула, але в її кишені все ще лежав телефон із незавершеним ланцюгом повідомлень. І вона знала: Пархоменко не діяв один. Минуло 2 тижні від того дня, як Пархоменка вивели з офісу. Його ім'я зникло зі списків співробітників, а в бухгалтерських програмах уже не було його електронного підпису. Преса написала кілька статей про викриття, але деталі лишилися всередині компанії. Офіційна версія звучала як службове розслідування та кадрові зміни. Марину запросили до кабінету генерального директора. Він зустрів її щирою усмішкою, поклав на стіл наказ і золотаву ручку. "Марина, ми вирішили призначити вас керівником фінансового відділу. Ви заслужили цю посаду і нашу довіру." Вона підписала документ, і в грудях з'явилося тепле відчуття, не гордості навіть, а справедливості. Колеги почали заходити, тиснути руку, вітати. Іра з бухгалтерії обняла її міцно й тихо сказала: "Ти нам усім показала, що мовчати не можна." Того ж вечора, коли вона вже збиралася додому, Марина підійшла до вікна. За склом місто сяяло вогнями, з вулиці долинав запах свіжої випічки з кафе на розі. Її телефон завібрував, повідомлення з невідомого номера. "Він упав, але інші ще на місці. Готова йти далі?" Вона довго дивилася на екран, потім усміхнулася і набрала відповідь: "Готова. Я більше не боюся." Виходячи з офісу, Марина відчула, що цей розділ її життя закрито, але новий тільки починається. Вона знала, що в цій війні добра і зла перемога рідко буває остаточною, але тепер у неї була сила, досвід і впевненість, що правда завжди знайде шлях назовні. І десь у глибині душі вона повторила для себе слова, які стали її новим правилом: мовчання – найкращий союзник злодія, а сміливість – його кінець.